Привіт усім! Це подкаст «Всупереч» і я його авторка та ведуча Катя Тарновецька. І тема, і книга, про яку ми сьогодні говоритимемо, по-особливому складна і чутлива. Я б сказала, навіть в національних масштабах. Скажу чесно, читаючи цю книгу, було багатько моментів, коли я просто хотіла відкласти її. Якщо що, то це не мій негативний відгук, це просто такий текст, психологічно складний. Тож сьогодні будемо говорити про вік червоних мурах Тані П'янкової. Червоні мурахи плодяться, гуртуються у колонії, хутко розповзаються Україною, її містами, селами, хуторами. Вони розтікаються, як розтікається вогняна ріка перелогами сухої трави, загрозливо пищать, хочуть панувати над нами, вже давно не людьми, дрібними безмовними комахами. Вони вигортають наші комори, наші скрині, наші кишені, забирають наших матерів і дітей, нищать нас, вижирають зі світу, виїдають цукор із наших живих душ і не мають милосердя до тих, хто наважиться струсити їх зі свого сіряка. Мстяться нам. За що вони нам мстяться? Може, за те, що хочемо бути людьми, володіти своєю землею, вирощувати на ній хліб, яблука, соняхи. За те, що хочемо годувати своїх дітей молоком, а не сльозами. Що молимося Богові, а не їхній червоній самиці, їхній великій матері, котру вони називають родіною. Книга «Вік червоних мурах» – це психологічний роман про одну без перебільшень з найстрашніших сторінок української історії, про Голодомор 32-33 років. Події роману розгортаються у селі Мачухи, що лише в кількох кілометрах від Полтави. До речі, хоч це і реальне село, та в контексті роману його назві міститься певний символізм. У період голоду всі матері повмирали, залишилися лише мачухи, які виховують чужих дітей, і то, якщо мають на те бажання, якщо змилосердяться. Оповідь у романі ведеться від імені трьох різних персонажів. Усі вони зовсім різними, я б сказала, і соціальними ролями, і різними життєвими долями, та й загалом принципами. Це Дуся, Свирид та Соля. Тож розповім трохи про них. Явдоха чи Дуся, їй 17. У неї велика заможна сім'я була до приходу радянської влади. Як ми можемо здогадатися, вони все відібрали та знищили. Батька відправили до Сибіру, баба померла. А та частинка сім'ї, що вижила, мати та брат, просто доживають свої дні в очікуванні голодної смерті. Свирид теж родом із села Мачухи, та він, можна сказати, по інший бік барикад.
Він теж був заможним та за приходу радянської влади добре собі влаштувався. Пішов якимось там замісником радянського комісара у сільраді і почав боротися із куркулями. Ну як боротися? Забрати в своїх же односельчан останній хліб. І остання нараторка – це Соля чи Соломія. Вона з міської інтелігенції, вийшла заміж за військового, який доволі добре кар'єрно просувався по партійній лінії. Жінка марить стати матір'ю, та, на жаль, її довгоочікувана донька прожила лише 2 місяці. На фоні втрати дитини Соля постійно їсть, а точніше обжирається, запихається їжею. Їсть як за двох. В своїй уяві вона таки годує їжею свою мертву доньку. Ще один факт. Вона дружина радянського комісара, того самого, який якраз і мордує голодом селян села Мачухи. Ще одним непрописаним, але достатньо виразним персонажем, який об'єднує усі ці три історії, є голод. У кожного він несамовитий, нестерпний, але в кожного різний. Дуся голодує буквально, у прямому значенні. Дівчині і її сім'ї немає що їсти. Голод Свирида має сексуальний характер, тож він не раз зривається на зґвалтування. Символічно голодує і Соля. Вона відчуває порожнечу, яку не може заповнити. Всі три герої зустрічаються зі своїм голодом у снах, у мареннях, у галюцинаціях, ну, прямо ж таки лицем до лиця. До того ж, авторка у романі застосовує такий літературний прийом, як персоніфікація. І ми спостерігаємо персоніфікацію голоду. Примітка. Персоніфікація – це надання певному об'єкту чи явищу людських рис та характеристики. У романі голод має три образи, які приходять до героїв. Це мертва дитина, яка просить їсти, це сексуально збуджена жінка, яка просить з нею кохатися, і це хижак, який харчується тим, що недавно було живим. Кожен має тут свій голод, створений за подобою людини. Я вже не хотіла би спойлерити вам про те, які події спіткають героїв, лише хочу описати один сюжетний елемент, який яскраво демонструє абсурдність жорстокості радянської влади. Дружину радянського комісара, та що Соля, відправляють на лікування від її обжерства в санаторій. І одна з типу лікувальних процедур – це годувати коней пряниками. Годувати коней пряниками під час Голодомору. Окей, тож в контекст книги я вас вела, хоча якщо ви знаєте про Голодомор, то ви приблизно й самі розумієте, про що цей роман. Тепер я би хотіла поговорити, власне, про цей зв'язок між Голодомором і нами, і тим, ким ми є зараз. Адже це не просто одна з страшних сторінок нашої історії, це глибока колективна травма, наслідки якої передаються з покоління в покоління. Тож зараз ми, як спільнота, яка проживає війну з імперією, проживає складні постколоніальні процеси всередині суспільства, маємо нагоду цю травму проговорити, осмислити і, не знаю, чи цілком подолати, але зрозуміти себе через неї.
Голодомор не лише вплинув на населення з точки зору демографічних показників, але також мав значний вплив на його цінності. Комуністичний режим хотів просто повністю стерти будь-яку національну ідентифікацію, перетворивши українських селян на безликих колгоспників, радянських людей. Та у випадку з непокірними українцями впроваджувати це вирішили найжорстокішим способом – через повільне знищення голодом. Очевидно, що такий досвід мав вплив на фізичний та психічний стан людини, буквально змінюючи її особистість. Готуючись до цього епізоду, я натрапила на доволі цікаве дослідження Центру українознавства Університету Шевченка. Він з 2003 року проводить глибинні дослідження інтерв'ю українців, які у роки Голодомору були дітьми. Усіх респондентів поділено на дві групи – на тих, хто жив безпосередньо на тій території, де здійснювали Голодомор, і на тих, хто проживав на іншій частині території України, тій, яку ця трагедія оминула. Якщо цікаво, то в описі я залишу посилання на інтерв'ю з дослідницею Тетяною Воропаєвою та хотіла би коротко вам описати якісь цікаві моменти, спостереження, результати цього дослідження. Люди, які пережили Голодомор, віддають перевагу тому, що є безпечнішим. Наприклад, якийсь час було набагато безпечніше не демонструвати свою любов до України і не бути захисником її національних інтересів. Навіть якщо внутрішньо людина справді підтримує Україну, вона майже ніколи не буде це демонструвати відкрито. Це все колоніальний страх, який живе глибоко в підсвідомості. Адже якщо висловити свою позицію, піти проти системи, система тебе ж і знищить. Так само, якийсь час, коли я була молодша, я десь в медіа бачила взагалі заперечення Голодомору серед громадян України. І це заперечення, як би парадоксально це не звучало, було саме від тих людей, чиї предки, родичі загинули або просто постраждали від Голодомору. Цей парадокс можна пояснити постколоніальним маніпулюванням свідомістю, коли якісь радянські заборони говорити про цю трагедію досі діяли на людей на підсвідомому рівні. А за визнання проговорення травми вголос можна було запросто отримати найсуворіший термін. Під час Голодомору загинули мільйони, а для тих, хто вижив, Голодомор вкорінив і закріпив колоніальну імперську політику радянської влади. А саме як наслідки це і насадження меншовартості, конформізму, покірності, страху перед владою, які передавалися з покоління в покоління, через соціальне наслідування, через поведінкові й ментальні стереотипи. Ще один момент – травма Голодомору не проговорена. Свідки свідомо уникали теми того, що вони пережили, будучи дітьми чи дорослими. А якщо ми говоримо про українське суспільство, то ми довгий час, навіть після здобуття незалежності, перебували в несприятливих для проговорення травми умовах. І саме тому Голодомор – це не просто біль, це біль плюс мовчання, що лише погіршує і поглиблює усю цю ситуацію на різних генераційних рівнях.
Багато дослідників, наприклад, Джудіт Герман, вважають, що непроговорена травма поглиблюється, поширюється на наступні покоління, деформує вже їхню поведінку і паралельно вбиває навички комунікації. У першу чергу, зрозуміло, що комунікації про тяжкі пережиття, що надалі може спричинити переривання традиції і досвіду як такого, і що може стати наслідком переривання тяглості цілої культурної чи національної спільноти. Але також і втрачається вміння комунікувати між собою, комунікувати в суспільстві і назовні, на міжнародному рівні про свій болючий досвід. Але ще хочу сказати кілька слів про переривання тяглості. Воно ж відбувалося не тільки замовчуванням історії, але й на фізичному рівні, через смерті дітей, жінок, немовлят чи вагітних. Червоні мурахи викрадають наших немовлят, виймають їхні лялечки із колисок, одлучають від грудей материнських, вигодовують з них колонії нових яничар. І наші діти виростають уже не людьми, манкрутами, мурашиними невільниками, котрі усе своє життя служитимуть червоній мачусі, добуватимуть для неї їжу, а якщо треба, помиратимуть заради її блага. Тут я би хотіла повернутися до роману, до одного демонстративного моменту. У віці мертвих мурах впродовж книги гине 9 немовлят, і ясно, що кожна смерть шокує. Та одне немовля, яке мусило за сюжетом померти, виживає. Можемо собі припустити, що воно ніколи не дізнається, в яких умовах воно народилося. Воно не зможе зберегти і передати родинну історію. Досвід предків нічому його не навчить. Ця 10-та уціліла дитина табула раса, перерваний ланцюг історичної пам'яті. Він, хоч де-факто і уцілілий свідок, але напевне, що дізнається про Голодомор хіба опосередковано, в дорослому віці, якщо й взагалі не почне його заперечувати. Тема Голодомору складна і болюча на усіх рівнях. Від усвідомлення того, що це справді сталося, і Росія досі після такого існує, і до того, що ці наслідки продовжують впливати на нас, на нашу ментальність, наші звички як суспільство. Та ми мусимо продовжувати про це говорити, говорити на публічному рівні, усередині нашого суспільства та на міжнародному рівні. На 2022 рік Голодомор 32-33 року визнали геноцидом українського народу лише 23 парламенти країн світу. Для нас, як постколоніального суспільства, це дуже важливо. Важливо для відновлення історичної справедливості, для ще однієї демонстрації світу істинного обличчя Росії.
Повертаючись до книги «Вік у червоних мурах», то це роман травми. Роман про те, про що потрібно говорити знову і знову, щоб дізнавалися ті, хто не знав, а інші, щоб пам'ятали. Хоча, відверто кажучи, стиль написання авторки мені не зовсім імпонує. І знаєте, як би це може і дивно не здавалося, я, напевно, не буду вам наполегливо рекомендувати цей роман до прочитання. Але я дуже рекомендую подосліджувати і більше дізнатися про цю страшну сторінку нашої з вами історії. Можливо, вам не потрібно дізнаватися усі жахливі нелюдські деталі, але нам, як суспільству, важливо знати й вміти осмислити наслідки Голодомору, щоб не забувати і щоб підживлювати нашу ненависть до Росії знову і знову. На цій ноті я буду прощатися з вами. Дякую, що слухаєте, що підтримуєте. Пишіть свої коментарі і відгуки, буду рада почути вашу думку. До зустрічі в наступному епізоді. Цьом! Таке типу. Давай. Цьом!